Архівація – це процес стиснення даних з метою збільшення вільного місця на диску та швидкого передавання даних. Для того, щоб архівувати необхідні нам файли та папки, потрібно, утримуючи клавішу Ctrl на клавіатурі, і за допомогою лівої кнопки миші або тачпаду виділити необхідні нам об'єкти. Після цього відкриваємо контекстне меню виділених об'єктів за допомогою правої кнопки миші або тачпаду. В контекстному меню обираємо пункт «Додати в архів». Натискаємо лівою кнопкою. В інформаційному вікні, що відкрилося, вибираємо необхідні нам властивості. Наприклад, видалити файли після архівації. Ставимо прапорець і натискаємо кнопку ОК. Після цього на робочому столі створиться папка «Архіватор», в яку перейдуть всі необхідні нам файли та папки. Для того, щоб вилучити необхідні нам файли та папки, потрібно обрати кнопку «Вилучити». Натискаємо на неї. В інформаційному вікні обираємо потрібне нам місце, наприклад, робочий стіл, і натискаємо ОК. Після цього вилучені папки та файли з'являться на робочому столі. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал.